О, привіт. Привіт, брате. Ну як там у тебе справи? Все добре? Все добре. Слухай, тут недавно такий курйозний випадок був. Значить, пливу я по пляжу. Ага, так, далі. Так ось, значить, пливу я так по пляжу, і тут бачу дракона, ну, зомбоса. О, справді? Рідко вдається побачити зомбоса, особливо потім вижити. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ладно, так що далі? Так ось, і ось я думаю, кусати чи не кусати. Дивлюсь, там пілот, думаю, не кусати. Він до мене підходить, нічого не робить, розворачується. Я думаю, кусати. А ти хоробрий. Дякую, так ось, я вкусив, він нічого не робить. Я так його кусаю, кусаю, і він розвалюється. Мені потім медаль віддали. Ага, ось це я розумію, кропотлива праця зомбі. Ха-ха, це точно. Ну ладно, так то у мене немає що ще розказати. Ну, бувай тоді. Ну що ж, бувай, брате. Зустрінемось пізніше. Цікавий факт, історія Гуаґодила справжня. І я записую в плейсі в Роблоксі PS2 It's Fighting Time Old Version. Класний плейс, захочете грати. Ну, в принципі, нічого ще сказати. Бувайте.